У кожного свій фронт. І наш фронт саме тут. Ми робимо все можливе для того, щоб нашим пацієнтам було комфортно. Наша лікарня є найбільшою лікарнею на теренах Сумщини з надання психіатричної допомоги. Нашій лікарні в цьому році виповнилося двісті років. Наша лікарня вже має певні традиції, досвід в лікуванні різних психіатричних захворювань. На сьогоднішній день це як ніколи актуально і важливо в Україні мати такий заклад, як одну із ланок в великому ланцюжку підтримки психічного здоров'я. Дуже дякую лікарям і всьому медичному персоналу за їхню людяність, за їхню відкритість, за їхню турботу, підтримку пацієнтів. Бути лікарнею пацієнтоорієнтованою для нас дуже важливо. Це наш храм Марії Магдаліни, від якої фактично починалась історія лікарні, тому що при будівництві лікарні двісті років тому в першу чергу був побудований храм, і вже при храмі була побудована лікарня, як раніше називалась богодільня. Тому ми підтримуємо цю традицію, власне, своїми силами облаштували. У нас сьогодні тут проходять заходи на церковні свята. На стінах ви можете побачити, є мальовані, власне, ікони нашими пацієнтами. В нашій лікарні щоденно перебуває майже шістсот пацієнтів. Ми маємо три підрозділи. Основний підрозділ – це місто Ромни, де знаходиться вся наша господарська база, Знаходиться чотириста ліжкомісць, різні відділення. Відділення за профілем у нас абсолютно різні. Є гострі відділення, є хронічні, психосоматичні відділення, відділення медико-психологічної реабілітації, також паліативні відділення, відділення з наркологічними ліжками, амбулаторно-поліклінічне відділення. Весь спектр спеціалізованої психіатричної допомоги можна отримати безпосередньо в головному нашому підрозділі в місті Ромни. Додатково працюють наші підрозділи в регіонах Сумщини. Це місто Охтирка і місто Суми. В цих підрозділах у нас знаходяться по два відділення та амбулаторно-поліклінічне відділення. Безпосередньо надають допомогу там лікарі-психіатри, психотерапевти та психологи. Штат лікарні складає близько шістсот п'ятдесят чоловік. Це дійсно кваліфікований персонал. Ми збільшили кількість клінічних психологів в своїй лікарні, тому що це вимога часу. І ми намагаємося бути в ритмі тих змін, які відбуваються і в сфері психічної підтримки психічного здоров'я, і в сфері охорони здоров'я в цілому.
Надається допомога дитячому населенню, надається допомога дорослому населенню в амбулаторно-поліклінічних та стаціонарних умовах. В амбулаторії нашого закладу ведуть прийом лікарі-психіатри, дитячий психіатр, психотерапевти, психологи, лікарі суміжних спеціальностей, такі як невролог, лор, терапевт, окуліст. Проводиться дослідження на У З Д-апаратурі. Також у амбулаторній, при амбулаторній допомогі є окремі кабінети лікарів-наркологів. Стаціонарна допомога надається як у відділеннях межових станів, тобто пацієнтам з неврозами, так і пацієнтам із більш складною психіатричною патологією.
Дякуючи нашим спонсорам, дякуючи Сумській обласній раді, ми змогли зробити ремонт і відкрили психосоціальний простір. Це простір, в якому наш колектив може емоційно розслабитися, провести заняття, провести індивідуальні консультації. Таким чином ми думаємо за те, щоб психічний стан, ментальний стан колективу був готовий до будь-яких викликів. Це про нашу стійкість.
Ми проводимо тренінгові заняття з нашим колективом для вміння будувати взаємодію між учасниками. Тому що кожне відділення – це як маленький механізм одного великого підприємства. В нашому випадку це лікарня. Залежно від того, як будуть будуватися стосунки всередині кожного відділення, від цього залежить добробут нашої лікарні.
З початком повномасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року наша лікарня є активним учасником волонтерського руху. Продовжуємо весь цей час плести сітки, ми збираємо кошти, ми беремо участь у благодійних розіграшах, благодійних аукціонах. Наші пацієнти плетуть шкарпетки, які ми передаємо на фронт. Безпосередньо в лікарні ми самі готуємо їсти, ми самі забезпечуємо себе продуктами харчування в якійсь кількості. Ми вирощуємо овочі, ми вирощуємо фрукти частково, зелень. Дуже дякую за підтримку владі в Сумській обласній раді, тому що це наші головні партнери, це ті люди, з якими ми вирішуємо безліч складних питань. Також хочу подякувати да, за чудову співпрацю з управлінням охорони здоров'я обласної військової адміністрації і безпосередньо з обласною військовою адміністрацією. Дякую голові обласної військової адміністрації за увагу до закладу, за те, що вже зараз чекаємо кошти від Міністерства охорони здоров'я на добудову нашого корпусу, який буде використаний для медико-психологічної реабілітації ветеранів, членів їх родин, і побудований вже буде і оснащений відповідно до всіх сучасних вимог. Також я дякую нашим партнерам, які не залишаються осторонь. Бізнес, це місцева влада, Охтирська міська рада, Роменська міська рада, представники благодійних фондів. Ми дуже багато отримуємо гуманітарної, благодійної допомоги. Це колосальний е, такий відсоток фондів, організацій, які завжди протягують нам руку допомоги. Дуже дякую всім-всім нашим партнерам.